Мешканка Донеччини отримала довічне за співпрацю з Р Ф. Вона зливала своєму сину, солдату російської армії, дані про українських бійців і цивільних, та навіть про власну куму. Як зрадниця цинічно раділа смертям українців та чи розкаялася зрештою на суді? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. У дві тисячі двадцять третьому році жителька селища Курахівка свідомо зрадила Україну і почала працювати на ворога. Вона власноруч збирала інформацію про наших військових на Покровському напрямку та передавала її своєму сину, солдату російської армії. А той уже зливав ці дані Еф Ес Бе. Правоохоронці перехопили їхні розмови. Жінка закликала бити по захисниках, вистежувала, де вони живуть, де стоїть артилерія і навіть видала координати будинку власної куми. Лише тому, що та підтримує Україну. Через її наводки окупанти вдарили по одному з населених пунктів у серпні двадцять третього року. Внаслідок цього під завалами загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Ще двоє чоловіків отримали поранення. Та найстрашніше те, що зрадниця навіть не приховувала радості. Вона дякувала російським військовим.
Да. Давай поговорим. Спасибо тебе за куму. А, Прямое попадание прям в крышу. У кумы дома нету. Вы, э, выше, там люди погибли, женщина погибла. Все нормально, все хорошо. По баракам молодцы, я вас люблю. Отработали. За куму. Я тебе ручки целую, не поверишь. Ну, умер, ну и хорошо, да, это бывает. Это и- издержки, ну, бывают издержки.
Суд визнав навідницю винною у держзраді та засудив до довічного ув'язнення. Увесь цей час, поки тривало слідство, вона перебувала під вартою. Своєї провини жінка так і не визнала. А що ви думаєте з приводу цього? Що мотивувало зрадницю? Особисті переконання чи сподівання підзаробити грошей? І як думаєте, чи багато таких ждунів досі радо чекають на прихід окупантів? Про це пишіть в коментарях. Україна змінить валюту на євро. В Нацбанку зробили заяву, коли можливий перехід. Детальніше розповім за мить. З вами Ірина Нестеренко. ен бе у планує замінити долар на євро як основну валюту для формування курсу гривні. Про це повідомив перший заступник голови Національного банку Сергій Ніколайчук. За його словами, євро має стати провідною валютою на шляху до майбутньої євроінтеграції України. Це рішення супроводжується посиленням економічних та фінансових зв'язків із Є С, які зросли від початку повномасштабної війни.
Хоча історично Україна орієнтувалася на курс гривня-долар, Нацбанк поступово переносить акцент на євро. Наприклад, останніми роками платіжний баланс публікують не лише в доларах, а й у євро та гривнях. Втім, поки що долар залишається головною курсоутворюючою валютою, а перехід на євро лише перспектива. Я ж нагадаю, що станом на тепер євро є офіційною валютою двадцяти країн, які разом утворюють єврозону. Крім того, є країни, які використовують євро, але не входять до складу Є С. Наприклад, Ватикан, Монако, Сан-Марино та Андорра. А що скуповуєте ви – долари чи євро? Про це напишіть нам у коментарях. п'ятнадцятирічна дівчина Анастасія Гриців, яка загинула під час ракетного удару під Львовом, мріяла стати моделлю. Її батько військовий в ексклюзивному інтерв'ю сайту OBOZ вперше розкрив шокуючі подробиці про життя доньки та останній день разом із сім'єю. Ким була Анастасія, що любила та про що мріяла? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. п'ятого жовтня російська ракета влучила прямо в житловий будинок у селі Лапаївка на Львівщині. Удар забрав життя одразу п'ятьох людей. п'ятнадцятирічної Анастасії Гриців, її мами Уляни Константинової, другого чоловіка Уляни Віталія та його батьків. Журналісти сайту обоз крапка ю а поспілкувалися з рідним батьком Анастасії Володимиром, першим чоловіком Уляни. Він розповів, що близько чотирьох років тому Настя переїхала до Лапаївки після того, як її мама вдруге вийшла заміж. Спочатку дівчинці було складно. Вона сумувала за друзями з рідного села, але з часом звикла. Познайомилася з однолітками та адаптувалася. Мама Уляна була бухгалтером, працювала за фахом. Настя ж була старанною ученицею. Багато читала, займалася англійською та мріяла стати моделлю. Брала участь у конкурсах у Львові і навіть здобувала призові місця. У ліцеї її згадують як добру й уважну дівчину, яка завжди приходила на допомогу. Після трагедії однокласники і подруги прийшли на місце зруйнованого будинку, щоб залишити квіти та іграшки. Батько Анастасії Володимир військовий, уже понад три роки служить на фронті. Настя дуже хвилювалася за нього, завжди писала, дзвонила. А у день трагедії Володимир перебував на позиції, де не було зв'язку. Коли телефон нарешті задзвонив, він почув лише крик і плач тещі. Так він дізнався, що втратив доньку та колишню дружину. Чоловіка відпустили зі служби, щоб він поїхав попрощатися. Поховають Анастасію та її матір восьмого жовтня на Львівщині. Редакція обоз крапка ю а висловлює щирі співчуття рідним загиблих. Світла пам'ять.
Зірка серіалів студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олена Рєпіна вляпалась у скандал. Жінка влаштувала цілу виставу на автодорозі під Києвом. Кидалася на поліцейських, називала їх фашистами та заявляла, що вони викрали її чоловіка. Сама акторка при цьому валялася на асфальті, нецензурно лаялась, а потім нібито спала під психлікарнею. Здавалося б, абсурд, але в Нацполіції показали відеодокази. Усі деталі гучного скандалу дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Вона заявила, що напередодні правоохоронці затримали її чоловіка на блокпосту на Житомирській трасі та вимагали у нього вісім тисяч доларів. У соцмережах вона виклала серію емоційних відео та детально описала, як, за її словами, усе відбувалося. Рєпіна стверджувала, що після відмови платити фашисти, саме так вона називала представників поліції, нібито забрали її чоловіка та відвезли у Т Ц К, після чого зв'язок із ним буцімто зник. Сама акторка розповіла, що поліцейські нібито знущалися над нею, хотіли одягнути кайданки і не давали навіть кроку ступити. А згодом, з її слів, чоловіки з автоматами жбурнули її як кошеня у швидку та відвезли до психлікарні. Там, за словами Рєпіної, її вигнали, бо вона відмовилася від госпіталізації. Тож решту ночі вона нібито просиділа під лікарнею, чекаючи на закінчення комендантської години. Зрештою, вона заявила, що адвокат допоміг вирішити питання, і її чоловік повернувся додому та потребує операції. У поліції всі звинувачення спростували та оприлюднили відео інциденту. Там пояснили, що п'ятого жовтня близько двадцять третьої нуль нуль на одному з блокпостів у Святошинському районі патрульні зупинили автомобіль «Форд» через порушення правил дорожнього руху. Під час оформлення штрафу правоохоронці з'ясували, що водій, яким виявився чоловік Рєпіної, ухиляється від призову та перебуває в розшуку.
Це треба приїхати знову в Т Ц К для надання пояснення.
Подзвоню, хоча б скажу, що
Да, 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 позвоніть, скажіть, що з'їздите.
Конечно, позвоніть, скажіть.
Документи взяли з собою? Пішли. Ну, за, зараз пояснення напишете, скажете, завтра приїду, і ми назад сюди ж вернемося.
Після цього, як повідомили у поліції, на місце приїхала сама Олена Рєпіна. На оприлюднених кадрах видно, що акторка вела себе агресивно. Вибігала на проїжджу частину, лягала на асфальт перед службовим авто і сипала лайкою на адресу поліцейських. Тим часом її чоловік намагався заспокоїти дружину і говорив, що готовий поїхати до Т Ц К, щоб уточнити свої дані.
Як же ви його вивозите?
Як, як вас до вас звертатися?
За що ви його вивозите?
Як до вас звертатися можна? Як до вас?
За що? За що? Коли ви його назад привезете? Куди ви його повезли?
В Т Ц К його екіпаж повіз для з'ясування обставин. Пані Олена.
Дима! Нет, я хочу сдохнуть! Что? Что? Моего мужа забрала Т Ц К. Привет, сохранится и вашим постам. Вы все убили мою семью. Чайка. Все, всем большой мир. Все, все. Вы убили меня, все, все. Я не буду без Димки жить. Все.
На відео також видно, що фізичної сили до Рєпіної не застосовували. Навпаки, правоохоронці неодноразово пропонували викликати швидку, бо жінка поводилася підозріло. Зрештою, патрульні викликали медиків самі. У поліції також наголосили, про викрадення чи затримання її чоловіка не йдеться. Після уточнення даних він поїхав додому. Що відомо про Олену Рєпіну? Акторка свого часу грала в серіалах «Реальна містика», «Слуга народу» та «Одного разу під Полтавою». Але широку славу їй принесли не ролі, а скандали. Рєпіна натякала, що саме Україна винна у війні, бо нібито не змогла мирно владнати конфлікт. Ба більше, вона зневажливо висловлювалася про учасників Революції Гідності і навіть називала її причиною повномасштабного вторгнення Росії. А що ви думаєте про цей інцидент? Як вважаєте, що це насправді було? Спроба відмазати чоловіка чи черговий скандал заради хайпу? Про це напишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.